Сьогодні на розпаковці навушники Redmi Airdots два. Ціна їх на AliExpress сім доларів дев'яносто шість центів. Ну, звісно, можна знайти варіанти дешевші, але на цих була гарна скидка за монети, і тому я їх придбав всього за три долари шістдесят один цент. Меншої ціни, ніж цю, вже знайти неможливо. Приїхали доволі швидко, упаковка була хороша, вони не пошкодилися, коробка придатна для того, щоб можна було їх продавати навіть на вітрині. Тільки трошечки заважає наклейка, яку наклеїли в Китаї на саму коробку, але нічого страшного. Е, є додаткові запасні амбушюри, їх чотири штуки і ще дві на самих навушниках. Е, немає, щоправда, кабеля для зарядки в цій комплектації. Є інструкція, але вона повністю на китайській мові, тому що це китайська версія для продажу в Китаї. Європейська версія з повною інструкцією буде в синій коробочці і буде називатися трошки по-іншому. Mi True Wireless Basic два. Отже, самі навушники. От в такому вони поліетиленовому пакетику, вони не заряджені, тому, щоб перевірити, потрібно буде знайти кабель, щоб їх зарядити. Але я думаю, що з ними все буде добре. Отже, я рекомендую до покупки такі навушники, особливо за такою ціною, навіть якщо дещо буде вище, до чотирьох доларів також гарна покупка.